Я думаю, що, знаєте, особливо ця історія про рейтинг нібито президента Зеленського, мені здається, вона все ж таки поступово починає свідчити про те, що хтось дуже майстерно і дуже зважено починає скармлювати російську дезу, зокрема і президенту Трампу. Тобто сказати, що він сам би десь знайшов таку інформацію, що він, значить, десь від когось її міг почути особисто, да, і е, в це повірити, ну, мені складно. Тобто це цілеспрямована, очевидно, кампанія, яка впливає на насамперед оточення Трампа, і те оточення вже безпосередньо з такого роду меседжі насправді Трампу доносить. Я би сказав, що е, очевидно, е, що з боку Трампа е, є нерозуміння, чому Україна, наприклад, е, дуже хоче теж брати участь у е, цих перемовинах, які росіяни мали з американцями у вівторок. Тобто Трамп посилається на те, що ось у Байдена, тобто, і це дуже важливо для розуміння, його критика насамперед спрямована на колишню адміністрацію. Те, що, як то кажуть, так само насправді під руку потрапив і президент Зеленський, це, це другорядне. Тобто він, грубо кажучи, утотожнює зараз, на жаль, адміністрацію Байдена, яка не змогла організувати ні перемовини, нічого подібного. І, значить, він бачить в цьому свою місію, що ніхто цього не зміг зробити, і тільки Трамп може це, значить, організувати і так далі. І тому я би дуже хотів би всіх заспокоїти і сказати, що не треба так буквально сприймати заяви Трампа. Звісно, вони дуже неприємні, вони, як то кажуть, переходять межу, в принципі, хто є жертвою, а хто агресором, але, на жаль, ці всі заяви, вони продиктовані лише внутрішнім бажанням Трампа якомога швидше організувати перемовини і, абсолютно правильно ви сказали, отримати певну перемогу, зокрема, хоча б припинення вогню. Тобто його мета зараз – це припинення вогню, там, яке хоча б можна було би організувати приблизно біля річниці у сто днів роботи нової адміністрації.
Про слова поговорили, тепер до дій. Я розумію, що Трампа прогнозувати дуже важко. Він непередбачуваний, але все ж таки, давайте спробуємо. Після таких заяв, після одна з останніх це щодо угоди, коли його образила грубість, буцімто, яка була виявлена до міністра фінансів. А чого від нього чекати у діях? На, нас найбільше що цікавить? Військова підтримка, тобто зброя.
Ну, тут, і, тут, до речі, <laughs> на жаль, але все зрозуміло. Тому що, грубо кажучи, зараз Загалом ситуація виглядає наступним чином. Ми отримуємо військову підтримку ще, як то кажуть, з каденції Байдена. Тобто та техніка, там, як і зброя, яка доходить до України зараз, це ще, що називається, це старі поставки. Нового законопроекту про нове, новий етап фінансування американської військової допомоги для України немає. І більше того, я скажу, що мені здається, поки, на жаль, не доведеться нам це бачити, тому що зараз республіканці контролюють обидві палати Конгресу, і велика кількість республіканців, переважна їх більшість, вони не хочуть заважати Трампу організовувати ці перемовини. А звісно, якщо би е, американські законодавці серйозно розглядали варіант е, власне голосування за новий етап фінансування американської допомоги для України, це би вплинуло на переговорний процес і, очевидно, ніякої зустрічі у Саудівській Аравії між росіянами та американцями не було би. Тобто американські законодавці не хочуть потім на себе або на собі відчути гнів Трампа, тому що їм важлива підтримка і постійний такий нормальний зв'язок з президентом. Тому, на жаль, тут дійсно багато зараз, як то кажуть, залежить від адміністрації Трампа і, зокрема, через їх уже неформальний вплив на американських законодавців також.
Вони мають юридичні інструменти, щоб зупинити і цю допомогу, яка йде ще за підписом Байдена?
Ну, скажімо так, формально вони мають ці інструменти, але, знову ж таки, я не думаю, що Дональд Трамп буде наступати на ті самі граблі, на які він наступив у дев'ятнадцятому році, і не думаю, що буде зараз заморожувати ту допомогу, там, яка передбачена для Києва, да, тому що та історія обернулася для нього фактично першим імпічментом. І плюс тут ми маємо розуміти, що одна з програм, за якою Україна отримувала допомогу від адміністрації Байдена, вона передбачає американські інвестиції.
Пане Владиславе, ви нас чуєте? Попрошу наших режисерів відновити зв'язок. Ми говорили про заяви Дональда Трампа, які обговорюють нині не лише в Україні, а і в Європі. І поки що наш експерт Владислав Фарапонов каже, що не треба поспішати впадати в песимізм і почекаємо на дії президента США. Три дні до зміни влади. Німеччина готується до дочасних виборів. Вони відбудуться у неділю. Попередні результати оголосять вже в ніч на понеділок. Яка партія має найвищі шанси виграти вибори? Хто стане новим канцлером країни? Відповіді на всі ці питання у нашому наступному сюжеті.
Без квітів, прощальних промов та підбиття підсумків члени німецького уряду провели своє останнє засідання. У такому складі вони ще зберуться після виборів. Тобто будуть вже не міністрами та канцлером, а виконувачами обов'язків. Німеччина – лідер Євросоюзу та один із основних партнерів України на порозі зміни влади. Уже в неділю німці прийдуть на виборчі дільниці, щоб обрати новий парламент та, відповідно, і нового канцлера. Голосування дочасне через крах урядової коаліції Олафа Шольца волевиявлення змістили з вересня на лютий. Результати, всупереч світовим тенденціям, прогнозовані. Політичні симпатії німців соціологи заміряють щотижня, і вони стабільні. Дочасні вибори до парламенту виграють християнські демократи. За них збираються голосувати близько тридцяти відсотків німців. Есдеків Олафа Шольца готові підтримати сімнадцять відсотків виборців, двадцять відсотків наберуть праві популісти, дванадцять відсотків зелені і дев'ять відсотків ліві. На межі прохідного бар'єру балансують ліберали та ультралівий союз Сари Вагенкнехт. За такого політичного розкладу наступним канцлером Німеччини найімовірніше стане лідер ха де ес Фрідріх Мерц. Він уже прораховує можливі коаліційні союзи.
An diesem Tag nur eines, und ich will es hier noch einmal wiederholen, damit es keinen Zweifel gibt, wirklich abschließend ausschließe.
Я скажу ще раз, аби ні в кого не залишилося жодних сумнівів. Християнські демократи не співпрацюватимуть з правими популістами.
Und es mag nicht jedem gefallen, aber ich will es auch noch mal in der Sache begründen.
Я проти такого коаліційного союзу. І поясню чому.
Ein Zusammengehen mit der A F D kommt nicht in Frage.
Альтернатива для Німеччини хоче так економічно та зовнішньополітично змінити нашу країну, що співпраця з ними означатиме зраду всіх цінностей нашої партії.
Meine Damen und Herren, wirtschaftspolitisch, außenpolitisch, sicherheitspolitisch, migrationspolitisch, wo immer Sie hinschauen.
Про це не може бути і мови.
Тобто домовлятися Мерцу доведеться з есдеками про так звану «велику коаліцію», а можливо залучати до уряду ще й зелених або лібералів, щоб мати переконливу більшість в парламенті.
Natürlich haben wir da was zu sagen. Es wird keine Sicherheitsgarantien geben, die wir nicht selber entwickelt haben und akzeptieren. Zuversichtlich, dass das auch gelingt. Denn ein paar Aussagen habe ich auch.
У будь-якому разі ці переговори будуть непростими і тривалими. У партії є суперечності щодо економічної, соціальної та міграційної політики.
Möglicherweise Kompromisse machen müssen, aber wir machen keine faulen Kompromisse.
Ймовірно, нам доведеться йти на компроміси, але ми точно не підемо на поступки тільки заради створення коаліції.
Wir machen insbesondere in der Wirtschaftspolitik und in der Migrationspolitik keine faulen Kompromisse.
Після виборів життя не закінчується. У дві тисячі двадцять дев'ятому році будуть чергові вибори, про які треба думати вже зараз.
Ich will Ihnen das auch deshalb zusagen.
Канцлером Мерц стане лише після формування коаліції, тобто не раніше квітня-травня. Доти обов'язки канцлера Німеччини виконуватиме Олаф Шольц. Конституція не обмежує повноважень голови уряду зі статусом ве о.
Es ist insbesondere eine schwere Wahlniederlage für den Bundeskanzler.
Утім, за традицією, виконувач обов'язків канцлера вже не ухвалює жодних важливих рішень, щоб не передавати їх у спадок своєму наступникові. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А ми повертаємося до обговорення заяв і дій Дональда Трампа і поговоримо з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики. Отже, поговоримо про Кіта Келлога. Чи вдасться йому переконати Трампа, що Росія обманює, що вона хоче миру? Тому що і американська розвідка доповідає Білому дому про те, що немає ознак. Є ознаки тільки того, що Росія продовжує наступати і готується до більш активних дій. Отже, Кіт Келлог, він прибув напередодні до Києва. Чи вдасться Україні знайти такі аргументи, щоб його переконати? І м, чи поїде він на фронт? Бо красномовніше за все, наскільки я пам'ятаю, всіх лідерів європейських переконували оці удари, які наносила Росія, і те, що вони бачили наслідки цієї агресії. То чи він наважиться поїхати на фронт?
Ну, ви знаєте, я думаю, що він загалом може бути готовим до цієї поїздки. Тут єдине питання у, у логістиці, і чи, чи вдасться, наприклад, вже американцям тут забезпечити його безпосередню безпеку, тому що все ж таки він має окремий спеціальний статус і є спеціальним представником безпосередньо президента. Тому тут більшою мірою це питання такі, знаєте, організаційно-логістичні. І, знову ж таки, якщо це можна організувати, то я думаю, що він буде готовий поїхати на фронт. Але тут ми маємо розуміти, що якраз чи вдасться йому переконати Трампа або інших в адміністрації Трампа, насправді треба запитувати не тільки в нього. А, якраз у Мюнхені Кіт Келлог чітко сказав, що він якраз в адміністрації Трампа або за задумом Трампа чітко відповідає лише за американсько-український трек перемовин. Тобто він дійсно налагоджує зараз якраз контакти з українською владою і передає цю позицію далі. Тобто передає Трампу, передає державному секретарю, раднику Трампа з нацбезпеки і так далі. А інший спеціальний представник, пан Віткофф, той, той який якраз уже навіть встиг і до Москви злітати, коли організовували обмін доволі неочікуваний, то якраз він фактично відповідальний за американсько-російський трек. І якраз фактично на ньому і лежить відповідальність говорити з, з росіянами і передавати, очевидно, ті меседжі від адміністрації Трампа, яка так чи інакше вона хоче, наприклад, бачити від росіян. Тому я би сказав, що не треба переоцінювати, звісно, роль Кіта Келлога у адміністрації Трампа, але точно ті заяви, які часто лунали в українському медіапросторі, що якось Кіт Келлог відійшов на другий план, що він, значить, уже не входить до близького оточення Трампа і так далі. Мені здається, все ж таки вони Вони безпідставні, тому що сам Келлог чітко пояснив свою роль і ту зону, яку йому насправді виділив саме Трамп для організації перемовин. І, до речі, ось абсолютно, абсолютно коректно от якраз показували той фрагмент, де він про це говорив. Він фактично Зазначив, що це йому вдалося переконати Трампа посунути оцей дедлайн хоча б на сто днів роботи адміністрації Трампа, щоб досягти хоча б припинення вогню. Тому я би сказав, що все ж таки до його слів президент Трамп дійсно прислухається.
Е, І тоді, скажіть, ви, от ви вже заговорили про ситуацію а, у Конгресі, у Сенаті, а цікаво, якщо Трамп розраховує на внутрішнього споживача, тобто ці заяви теж орієнтовані на американців, а які настрої там? І який все ж таки вплив має Конгрес і Сенат на кінцеве рішення Трампа?
Дивіться, тут є декілька напрямків, коли ми говоримо про це. Перше, це, звісно, внутрішня опозиція у комітетах, це, це внутрішня опозиція всередині і Сенату, і Конгресу, тобто Палати представників. Але найголовніший важель впливу на будь-яку адміністрацію – це гроші. Батьками-засновниками Сполучених Штатів якраз з цією метою було розмежовано виконавчу і законодавчу владу, якраз Конгрес має владу над бюджетом. І якраз зараз розпочинається вже процес формування бюджету на наступний рік, і якраз від Конгресу буде залежати фактично ті кошти, якими, зокрема, буде розпоряджатися і адміністрація Трампа. Тому я думаю, що, звісно, як завжди це проходить в американській політичній системі, буде постійне балансування і такі тривалі домовленості, але зараз якраз і сенатори, і конгресмени будуть мати більш серйозний вплив на адміністрацію Трампа, зокрема через е, якраз формування е, бюджетного е, процесу на е, наступний фіскальний рік. Тому ми можемо якраз побачити деякі е, сюрпризи в цьому напрямку, і загалом я переконаний, що риторика Трампа, зокрема і після е, вже контактів з конгресменами і сенаторами, буде трохи більш поміркованою, і тому що йому треба підтримка і республіканців, і демократів, тому що республіканці мають дуже хитку більшість у Палаті представників.
І е, е, коли можна очікувати на зустріч Трампа і Путіна? Наскільки буде турборежим увімкнений наступні місяці? Чи це протримається? Скільки часу може протриматися?
Мені здається, що зараз якраз уже команда Трампа, очевидно, на перемовинах у Саудівській Аравії е, озвучила так чи інакше певні е, уже вимоги до російської адміністрації, і тепер е, уже російська адміністрація, якщо ми подивимося на їхні меседжі, не поспішає е, підтверджувати цю історію про те, що е, фактично вже в лютому могла би потенційно така зустріч і відбутися. Тому мені здається, що зараз вже команда Трампа продовжує знову тиск на російську адміністрацію, але знову ж таки, адміністрація Трампа зараз діє не так е, Просто як під час свого першого перебування в Білому домі. Тому я би сказав, що вони вичікують або очікують на ті умови, які мають скластися для організації зустрічі. Тобто, якщо вони будуть бачити, що росіяни будуть пробувати їх просто кинути на перемовинах і так далі, Трамп не буде з Путіним взагалі зустрічатися просто так. Йому це ні для чого не потрібно, йому це нічого не додасть ні в рейтингах, ні в сприйнятті і так далі. Тому я думаю, що зустріч може відбутися найближчим часом, але не настільки швидко, насправді, як би е, того, в принципі, хотів Трамп. Тобто, я думаю, що все ж таки е, вони розуміють уже і свою відповідальність за це, тому я думаю, що десь через три тижні, через місяць, можливо, ця зустріч буде організована.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову і що знайшли час для нас. Це був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики.